Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо неймовірно чудовий, легкий, смачний та корисний сирково-гарбузовий десерт, який готується дуже швидко. В чашу блендера по черзі викладаємо 100 г кисломолочного сиру, 60-70 г відвареного гарбуза, яйце, підсолоджувач за смаком та столову ложку кукурудзяного крохмалю. І все добре подрібнюємо. Ємність, яку можна використовувати в мікрохвильовій печі, змащуємо оливковою олією та перекладаємо сиркову масу. Готуємо в мікрохвильовій печі на середній потужності 5 хвилин і охолоджуємо до кімнатної температури. Далі перекладаємо десерт на блюдо та за бажанням зверху прикрашаємо розтопленим шоколадом. Ось така неймовірна краса виходить. Спробуйте приготувати такий чудовий сирно-гарбузовий десерт. Впевнена, він вам сподобається. Любі мої, всім дякую за перегляд цього відео, ваші вподобайки та коментарі. Всім бажаю найскорішого миру, добра, міцного здоров'я та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!